Коли жінки вперше почали фарбувати волосся? І чим? Думаєш, жінки почали фарбувати волосся в тисяча дев'ятсот сьомому році, коли L'Oréal винайшов фарбу? А що, якщо я скажу, що жінки фарбують волосся майже стільки ж, скільки існують? Перші задокументовані згадки про фарбування ми знаходимо у давньому Єгипті тисяча п'ятсот років назад. Там жінки, і не тільки, до речі, жінки, фарбували волосся натуральною хною. Уяви, археологи знаходили мумії з пофарбованими пасмами та нігтями. Далі Греція і Рим. У стародавньому Римі блондинками спочатку були тільки повії. За законом жінки цієї професії мали обов'язково мати світле волосся. Здебільшого вони носили перуки, але хтось знаходив методи висвітлити шевелюру. Греки вже в четвертому столітті до нашої ери експериментували з тоном, а в Римі фарбування згодом стало модою для широкого колу мас. Освітлювали відварами, мінералами, підсилювали відтінки шафраном і хною. Був навіть рецепт для сміливих. Чорний колір отримували з настою п'явок, витриманих у винному оцті. До речі, ти знала, що руде волосся з'явилося у результаті генетичної мутації, яка за дослідженнями простежується ще з темних віків. Перші задокументовані згадки ведуть у Шотландію. У середньовіччі таких людей часто вважали відьмами чи носіями злого знаку. Руде волосся сприймалось як щось надприродне, небезпечне. Здогадались, до чого тут фарбування, так? Ну, звісно, коли щось загрожує твоєму життю, ти будь-як намагатимешся змінити це. Стрибок у новий світ стався в дев'ятнадцятих-двадцятих століттях. У тисяча вісімсот шістдесятих англійський хімік Вільям Генрі Перкін, намагаючись знайти ліки проти малярії, випадково відкрив перший у світі синтетичний барвник. Він був ніжно-ліловий, і вчені назвали його мовеїн. Цей випадковий ляп у лабораторії став справжнім проривом у моді та косметиці. Його наставник, професор Август Хофман, невдовзі зміг виділити з мовеїн особливу молекулу пі пі ді. І саме вона поклала початок більшості перманентних фарб для волосся. Тобто від алхімії й трав'яних відварів людство різко перестрибнуло в епоху сучасної хімії завдяки одному експерименту з пошуком ліків. У тисяча дев'ятсот сьомому хімік Ежен Шулер, до речі, той, хто заснував L'Oréal, створив перші комерційні безпечніші фарби для волосся. І кольорування стало рутиною. Тож маємо бути вдячні, що живемо сьогодні, коли за колір волосся не спалюють. А змінити радикально імідж можна за кілька годин без шкоди для здоров'я. Постав лайк, якщо не знала цих фактів. І не забудь підписуватись. Далі більше.